Ви знаєте, Господь Бог бачить кожне наше серце і чим воно є наповнене. Чи воно наповнене істиною, досконалою правдою, чи воно наповненою брехнею, цими всякими новинами, і після яких у людей починається депресія, панічні атаки, якісь різні фобії, страхи, стреси і так далі. Тому лише той, хто пізнає істину Слова Божого, може жити в Царстві Божому. І хто живе в Господі, в Слові Божому, так, той живе у світлі, а той, хто живе у цих всіх новинах, в цій всій брехні, то вони тільки йдуть у темряву. Тому дуже важливо дотримуватися чистого Слова Божого і не змінювати його, щоб не втратити цю Божу благодать, Боже благословення в нашому житті. Адже все справжнє в Ісусі Христі. І якщо людина від Бога, то вона реально слухає Слово Боже, вона слухає проповіді священників, вона проповідує Євангеліє до краю землі. А якщо людина, вона проповідує, наприклад, якусь там філософію, проповідує якийсь там матеріалізм, каже, що потрібно мати свою думку, що не потрібно слухати проповіді священників і так далі, то ця людина, вона вже є від диявола. І хочу вам зачитати від Йоанна, глава 44 по 47. Диявол вам батьком, тож волите за волею батька вашого чинити, а був він душогубець від початку, і правди він не тримався, бо правди нема в ньому. Коли говорить брехню, зі свого говорить, бо він брехун і батько лжі. Мені ж, що правду вам каже, ви не вірите. Хто з вас може довести гріх мені? То чого, коли я правду кажу, ви мені не вірите? Хто від Бога, той слухає слова Божі. Ви ж тому й не слухаєте, бо ви не від Бога. Амінь.